Привіт! Вітаю тебе на своєму каналі. І сьогодні хотів би з вами, як і обіцяв, поділитися відео з рішенням проблеми поганої заводки свого мотоблока. Тому що крайній рік ця проблема мене дуже діставала, і я не знав, що з нею робити, як її вилучити. Тому сьогодні вже вирішив цю проблему і готовий з вами поділитися, щоб ви також знали інформацію цю. Щас в правому углу висвітиться відео про те, як заводився з поломкою мотоблок. А в цьому відео я продемонструю, як він заводиться щас. Щас нам показує датчик 21 градус за Цельсієм. А коли він був поломаний, я його заводив, було 23 градуси, і я його завів з 5 чи 6 разу. А щас продемонструю, як він заводиться на даний час. Тому дивіться, а далі я вам розкажу причину поломки. Ну що, демонструю, як він щас заводиться. Вже вирішена проблема, тому дивіться. Ось так він заводиться зараз. Я дуже довольний, тому що проблема в мене була не вирішена рік, і я з ним тягався. Це було дуже дискомфортно. Градуси не піднялись, як бачите, я його не прогрівав, не тягав, нічого з ним не робив. Тому зараз розкажу, в чому же ж була ця скрита проблема. Ну і ось проблема поганої заводки мого мотоблока крилася в ось ці клапані кришки. Це не рідна кришка від мого мотоблока, тому що на даний час рідна стоїть на мотоблоці, так як і має бути. А мусив я її замінити через те, що проламав ось цією гайкою корпус кришки, і щоб не текло масло, я заказав нову кришку з інтернет-магазину на 180 мотор, і мені прислали ось таку кришку. По параметрам все ідеально, і все підходить, і все гаразд, і все має працювати. І не на диво вона працювала перший час добре. Але пізніше щось пішло не так, і я, звісно, не міг догадатися, що криється проблема іменно в ній. І тому лопатив цей мотоблок уже як тільки міг, і що тільки міг, і де тільки міг. Але до клапаної кришки не дійшло, Не дійшло. А дійшло вже тоді, коли вона зовсім перестала робити, коли я вижав клапан, а він не працює. І я розумію, що я кручу повністю мотор. А до того я крутив просто десь на пів сили мотор. Тому що я її вижимав, і воно десь легенько цепляло, трошки ставало легше, але звісно, що не освобождало від компресії повністю мотора. Тому дивіться, ось в чому була причина. Це ось на цьому пиптику вироботалась ось така вироботка. На стандартному цей пиптик іде довший і вироботка йде повністю по всьому стволу. А тут тільки на кінці, на краю, і це через те воно єлі цепляло там клапан і так працювало. Коли вже він зовсім перестав працювати, цей декомпресор, я зрозумів, що проблема десь криється в ньому, в цій клапанній кришці. І для експерименту поставив стару кришку і завів. І завів я його на диво з півтичка без ніяких питань. І дуже легко стало крутити корбою. Тому що коли заводив цією клапанною кришкою, то мотоблок трусився із-за того, що я цією корбою там крутю стартер. Тому, що я вам можу сказати? Ну да, досить така незрозуміла була причина, але вона була і була досить довго, і я не міг зрозуміти, де ж вона криється. І нарешті я її рішив і дуже довольний. Тому хотів би поділитися оце такою інформацією з вами. Дякую за перегляд, ставте лайки, коментарі, ну і звісно підписуйтесь, щоб більше бачити моїх відео про мотоблок. Далі буде більше. До побачення.